На що в першу чергу звернути увагу при покупці електроінструмента? На вати, на виробника, на потужність. В першу чергу зверніть увагу на свою потребу в цьому електроінструменті, на роботу, яку цей інструмент буде виконувати і які задачі стоїть перед цим інструментом. Або вам подобається дуже електроінструмент, ви в захваті від інструментів, навіть не від самої праці, а від того, що він у вас є і вам він подобається, то просто виберіть інструмент, неважливо, що ви будете ним робити, яку роботу виконувати, скільки він у вас пропрацює. Просто можна взяти любий, який сподобається, який буде максимально комфортний, а не максимально дешевий чи максимально вигодний. Вигідний. От сподобалась болгарка, ви купили, отримали задоволення від покупки, вона у вас вдома лежить, приносить радість. Завжди, коли треба щось відрізати, попрацювати болгаркою, і вам приємно її діставати і користуватися, то неважливо, який це виробник, які там підшипники стоять, яка змазка, багато-мало її. Можна просто отримувати задоволення від покупки, від роботи, від використання інструментом. Тому що у кожного свої захоплення, хтось захоплюється автомобілями, хтось одягом, хтось взуттям, комусь подобається готувати, а комусь подобається користуватись інструментом, чи мати інструмент, вибирати, чи навіть просто колекціонувати інструмент, поставити в себе в гаражі якийсь стелаж, секцію стелажа, зібрати колекцію акумуляторного чи мережевого інструменту, який вам подобається. І кожен ваш ремонт, кожне ваше будівництво буде проходити набагато простіше та цікавіше. Також отримувати від цього задоволення, коли при кожній потребі зайшли в свій гараж, треба закрутити саморіз, вибрали шуруповерт, прийшли, зробили діло, отримали задоволення від того, що у вас є класний інструмент, також від процесу і також від виконаної роботи.